Доброго ранку, любі друзі! Зараз у нас буде заняття з соціуму. Скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. І у людей дуже багато роботи. І сьогодні ми з вами про це поговоримо.
У людини дуже багато роботи навесні. Треба встигнути за короткий час усе посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то, вирос, то не виросте гарного врожаю. Тому люди працюють зранку до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають торікше листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А в теплі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути, щоб літо було красивим і осінь з урожаєм та із запасами. З настанням весни люди на селі і в місті виконують весняні роботи. А тепер давайте з вами пригадаємо, які інструменти знадобляться для весняних робіт. Давайте відгадаємо загадки. Починаємо. Листя виборкують з землі не лопата, а граблі. Правильно. Наступна загадка. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам. Так, лопата. Молодці. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Молодці, розумнички. Наступна гра. Що зайве? Будьте уважні. На городі беруть лопату, граблі, ложку, вила. Що зайве?
Так, це ложка, адже ложкою ми їмо і на огороді вона не потрібна. У квітнику висаджують тюльпани, троянди, буряк, ромашка. Що зайве? Так, це буряк, тому що це овоч і його в квітнику не саджають. На городі сіють моркву, картоплю, буряк, огірки. Що зайве? Так, це картопля, тому що її не сіють, а саджають. Які ви розумнички, добре ми з вами пограли та поспілкувалися. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!